Ми мріємо зустрітися з усіма рідними, поїхати на дачу, <laughs> адже зараз весна і нам вже хочеться подихати свіжим повітрям. Хочеться, хочеться повернутися в нормальне життя, мирне життя, з роботою, зі спілкуванням, з друзями. Ну, дуже прикро, що такі прості, здавалось би, речі, як мир, тиша, радість, да, от спілкування з рідними ми познаємо за таких гірких умов, але справжня їх цінність, от, можемо це <laughs> тільки зараз все прочувствувати. От, і тому от дуже хочеться от такого нашого спілкування, такого нашого спокійного життя.
Да мріємо, что, чтобы быстрее закончилось все. Будем дальше жить и работать. Я сейчас работаю.
А ким ви працюєте?
Я работаю в супермаркете.
І як воно зараз працювати?
Ну, просто день короче, конечно. Работаем до трех часов, как все супермаркеты. Так. Думаем, что все наладится. Ну, что еще? О чем еще мріять можно? О том, чтобы быстрее закончилось и все наладилось, жизнь как бы.
Мріємо за про мир, щоб було таке небо завжди, щоб дітей тут було багато-багато і щоб всі були щасливі.
Що робитимете, коли буде перемога?
Все, що треба, все, що треба для відновлення міста.
Кто-то же должен убирать эти завалы, которые сейчас есть, правильно? Восстанавливать город, парки, здания наши исторические. Вот пойдем, будем это делать все вместе. Много друзей, которые мы ждем, когда это можно будет делать безопасно. Про що мрію? Э, Отдыха хочется, <laughs> море хочется, хочется лета. Вот что, хочется отдохнуть от этого кошмара.
Гарно, надіюсь, що скоро всі приїдуть сюди, вернуться, наведемо порядок скрізь, і все в нас буде гарно.
Що ви робитимете, коли буде перемога?
Святкуватимемо і працюватимемо.
Мабуть, почнемо це все відбудовувати, що тут наробили.
Убирати.
Визволителі наші, да.
Прибирати скрізь все, щоб було чисто, гарно, світло.
Да. Та, та чекати дітей, щоб поповерталися, і також.